Вони молоді, амбітні та креативні, ніколи не сидять на місці і прагнуть розвиватися. Кращих вінницьких студентів, активістів міських молодіжних заходів та лідерів серед закладів вищої освіти привітали напередодні Дня студента у Вінницькій міськраді.
Студенти як такий монолітний, потужний клас, який дуже активно приймає участь у допомозі ЗСУ, які є активними волонтерами. До речі, багато студентів пішли добровольцями захищати суверенітет нашої країни.
20 кращим студентам до свята вручили подяки. Такі нагороди надихають працювати ще більше, кажуть студенти.
Мені надзвичайно приємно бути сьогодні нагородженою. Для мене це дійсно великий кар'єрний ріст. Мені надзвичайно приємно, що я є найкращою студенткою серед свого коледжу. Я цим пишаюся, і це надихає на якусь подальшу роботу.
Як голова Ради студентського самоврядування Вінницького державного педагогічного університету хочу сказати, що наші студенти допомогли вже Збройним силам України та всім, хто цього потребує, близько на 800 тисяч гривень за своїх власних ініціатив. Тому ми пишаємось нашими студентами.
Нагадаємо, День усіх студентів в Україні та світі відзначають 17 листопада.